Guten Morgen! Так, це продовження.
Да, це дуже круте продовження.
Нагадую, в попередній серії у мене вже тут.
Ось це.
У мене тут вже рана, а це тільки друга серія тут. А ні, третя.
Да.
Крінж, крінж, крінж.
Треба йти, треба йти.
Ой-ой-ой,
Оп, оп, оп.
як побачили в прошлій серії.
Тут є змеї. Так що, я думаю, да.
Змій? Блін.
Так що треба бути обережним.
Обережним.
Попросимо його, щоб він показав нам рану, і ми оцінили її від 1 до 10.
Та ні, я не покажу.
Покажи рану.
Не покажу!
Бачите?
Моя рана!
Цей лисий не хоче дивитися. Ми там велики на горі залишили, тож дома нам своїх не вкрадуть.
Ми не знаємо, куди ми йдемо.
Да.
Ми не знаємо, що ми не йдемо.
А навіщо нам знати? Це ліс, це круто.
Так.
У нас є телефони, якщо що.
Якщо що, подзвонимо.
Знайдемо якось. Як звідси свалити.
Якщо з ніоткуда, то просто заснімемо.
Тихо. Только я это слышу? Я щось почув. Ладно.
Прикинь, якщо ти почуєш вистріл, що ти будеш робити?
Ну, якщо звідти вистріли я почую, я побігу туди, якось під горою, щоб спрятатись.
Куди?
Ну, якщо я вистріли почую, то я буду як флеш. Це мінімум.
Опа! Як думаєш, чого тут палька?
Першого.
Не знаю.
І як ви бачите, опа!
Я
Що?
Тут бутилька.
Ага.
Там відбилюватель і собача моча.
Знову з тільняшками.
Де?
В бутилки.
Та ти що?
Брати весь попний.
Опа, оп, оп.
Я знаю.
Такі, подивися.
Сім'я. Лялі.
А?
І так.
Сухі ветки тут.
Угу.
А?
Ага.
Оператор, проходь, проходь.
Поїхали.
Оператор?
Що контент?
Оп.
Я не знаю, скільки матеріалу мені треба
Опа!
О.
буде зробити, але ну сьогодні в мене буде цікаво.
О! Ігор, Ігор, Ігор!
Я ще розроблю, думаю, ось цей.
А!
Дай камеру, дай камеру, дай камеру.
Даю, даю.
Садись! Давай! Для тебе стулька! <laughs> Раз.
О, подожди!
Это как дракоша.
О, зараз я фотку, я фотку.
Давай.
Вау, все.
Да, ось так от роблять тут. Да, я розроблю мінімум, не знаю, на багато частей. Ти почав, Данило, відео?
Так.
Так?
Ну так.
О, Данило, дивись! Там дерево якесь.
Да.
Давай ось так от підемо і в дерево. Я піду першим. Чи ти?
Та ні, ну, ні, ти знімай мене, як я йду.
Ти ж оператор.
Обережно дивись позаду.
Ага.
Ха!
Ось так от.
Так, далі.
От туди треба йти. Ай, бляха-муха.
Тут хтось був. Тут хтось до нас був. Можливо.
Та ти що, тут тропинки, багато тропинок натоптаних. Хтось тут був? Ну, логічно, логічно.
Так?
Воу, це добре, оператор?
Ну да.
Як думаєте, тут до нас тут був, напишіть в коментарях.
Та тут точно не один десяток людей було. Тут дуже багато.
Тут хтось був.
Дивись на дорогу, Семен. Бур-бур потапім, точніше. Тут явно багато людей ходило. Де й ходять мені.
Багато людей.
Дивіться!
Що?
Туди будемо йти?
Ну, пішли.
Ну, давай сюди. Спочатку.
Я не бачу, до якого ти дерева хочеш.
Та там валяється. А, ну. Ладно, пішли просто туди.
Йдемо. Йдемо, йдемо.
Ай-яй-яй.
Познімай цю, бо ти знімаєш взагалі.
Це. Дивіться. Вау.
Опа! Познімай там.
Що там?
Ну там взагалі тропа.
Так, дивіться.
Блін.
Нема.
Тут шипи.
Ось ці шипи зробили мені ось це.
Що тобі вони зробили?
Та боже. Оп, оп.
І помри.
Семен, так не можна казати. Ось так. Ось там цей бр-бр потапім.
Та я тільки що фотографію зробив. Йо, вони тут всі щипають. Спайк! Спайк! В справжньому житті. Я не знаю, скільки я собі літрів кофе зроблю. Щоб не спати.
Ой-ой-ой. Ну куди ти йдеш, Ігор?
Не знаю, тут тропа якась.
Тут нема того.
Дивись, Данило.
Нема кофе.
Є, дивись. Хтось протоптав вже. Правда, <laughs> це все вже заросло. Тут колючка, колючка.
Точно не. О.
Може бути, пішли до великих і великих зробили.
Слушай, Семен, хочеш, можеш і ти. Та тут ми ось так якось вийдемо. Отуди підемо, якось туди, і так обійдемо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І до великих.
Ой-ой-ой-ой.
Але прикиньте, у мене ж зелений чехол.
Ага.
Прикинь, якщо телефон уроню, забуду і не побачу.
Так слушай, якщо ти урониш твій айфон, ти такий: "Та він там, твій телефон, він сам запишить потім, щоб ти його пошвидше знайшов.
Він не зашипить. Я не знаю, чому всі думають, що айфони це погані телефони. Типу, ось
Вони дорогі, вони не погані, вони дуже дорогі.
Типу, вони з одного сантиметра падають і розбиваються. Хоча це не так, мій телефон, він просто багато разів режим польоту вмикав, ні одної царапинки на телефоні. А є, звісно, пару.
Оп.
Так, це добре.
Ай.
Але основний Samsung розбився після першого падіння.
Та ну да. О.
Так було
Ось тут ось така штука.
така ось тропинка. Опа, ладно.
Хто мені казав, що тут немає ніякої тропинки?
Я казав, що там немає тропинки. Йо, я чуть не впав.
Якщо що, це одна і та ж тропинка.
Пацани, якщо другої частини, ой, якщо іншої частини не буде, знайте.
Знаєте, Семену лень.
Ні, знайте, я помер на горі Фуджі. Зможете прийти забрати.
Je suis gratuit.
Просто за таке пропишіть мені і Ігорю.
І Данилу.
Респект за такий оператор. Ми люті оператори. До нас такого ще ніхто не знімав на YouTube.
Нам платять дуже багато день, дуже багато нічого.
І нічого. Нам нічого не платять. І, мабуть, ми зараз підемо на великах.
Данило, дай мені зарплату.
Тримай.
Окей, я сам візьму свою зарплату.
Це я.
Ось, це за год.
Де зарплата за вчора?
Це за год.
Та. Сьогодні буде ось така зарплата. За весь час, думаю, буде ось така.
Пішли туди.
Нема більше зарплати.
Тільки якщо рекламу не куплять.
Опа! Що за красавчик?
Let's go!
Перша реклама безкоштовна.
А тебе? Розетка.
Фокстрот, фокстрот, фокстрот.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що там? А тебе?
Тримай.
Сільпо. Семен, тримай.
Давай.
Бр-бр, потапім точніше. О! Дивіться.
Каменюка.
Може,